Півтори тисячі людей за майже півроку звернулись по консультацію до помічників ветеранів у Вінниці. Про це Суспільному розповів Олексій Замірко, керівник сервісного центру у справах ветеранів. Пілотний проєкт профільного міністерства поки фінансується з міського бюджету.
Оформлено і зареєстровано більше двох тисяч звернень. Надано дванадцять з половиною тисяч послуг. Консультація або інформування, або допомога в комунікації з іншими органами місцевої влади для вирішення цього питання.
Олексій – ветеран російсько-української війни. Каже, знає, з чим зіштовхуються військові у цивільному житті. Чоловік служив у складі сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого автомобіль, у якому перебував військовий, підірвався на міні. Тоді Олексій втратив обидві ноги. Сервісний центр помічника ветерана очолює з початку роботи проєкту.
Це важливо. Адже от, якщо ти знаєш, що, ти, що тобі робити, то це вже половина справи зроблена.
Помічники ветеранів у Вінниці працюють із жовтня дві тисячі двадцять третього. Послуги надають дванадцять фахівців у трьох прозорих офісах міста – на Замостянській, Браславській вулицях та на проспекті Космонавтів. Сюди оформити статус родини загиблого військового прийшла Вікторія Цимбалюк.
Наразі оформляємо документи для отримання статусу сім'ї загиблого захисника. На жаль, я не одна така, і багато колег моїх, багато знайомих, які втратили також чоловіків, синів, братів. Ми спілкуємося між собою і направились сюди, розповіли.
Чоловік, старший матрос Олексій Цимбалюк, до війська пішов у травні двадцять другого року, розповідає Вікторія. Служив навідником міномета у тридцять шостій окремій бригаді морської піхоти. Загинув на Херсонщині у січні двадцять четвертого року. Суспільному Вікторія розповідає, сюди приходить не вперше. Помічники розуміють її біль.
Вони дають відчуття якоїсь впевненості і захищеності, що мій чоловік – це не просто статистика і просто номер в списку, що про нього пам'ятають і його сім'ї справді надають допомогу.
Наталя Малиновська розповідає, вони консультують відвідувачів з юридичних та соціальних питань. Зокрема, допомагають ветеранам отримати пільги, адаптуватись до цивільного життя. Розповідають, які і куди потрібно надати документи або записують людину на прийом в потрібну службу чи установу.
Більшість питань це стосується оформлення пільг, оформити житлово-комунальні послуги, якісь виплати, якісь соціальні пільги на проїзд, на освітні програми для дітей. Також приходять, звертаються з питаннями поранені, які вже отримали висновки В Л К, з якими вони не згодні. Направляємо, куди можна звернутися. Тобто це все можна зробити, не ходячи далеко по, по місту, все робиться в одному офісі.
У війську служить син, тому про проблеми та питання, з якими стикаються військові, знає особисто, каже Наталя. Окрім фахової допомоги, важливо знайти спільну мову з ветераном.
Приходять люди з травмами, приходять і фізично травмовані, і психологічно. Їм потрібна допомога. І цю допомогу, ну, вони можуть знайти у фахівців, які мають такі самі враження, емоції, такий досвід.
На дві тисячі двадцять четвертий рік з бюджету громади на роботу помічників ветеранів виділили майже три мільйони гривень, каже Замірко.
Це заробітні плати, канцелярія, ну, обслуговування процесу.
Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.